Привіт-привіт! Мене звуть Аня, я графічна дизайнерка, і сьогодні ми з вами зустрічаємось у другому випуску «Життя між макетами», де я фарбуюсь і розповідаю вам про дизайн. Сьогоднішня тема, я її так підсумувала вже в кінці цього відео, як завжди, що це будуть декілька міфів про дизайн. Я, якщо чесно, не рахувала, скільки їх буде. Один з них буде той, в який я досі вірю, але з іншою інтерпретацією. Давайте не затягувати, ну і починаємо. Сьогодні хочу поговорити про міфи, в які я вірила, коли приходила на фриланс. Це було дарма. Розкажу, покажу на своєму прикладі, як завжди, будемо фарбуватись. Знову ж таки, волоссячко я прибираю. Я сьогодні буду знімати уроки для мого навчання. Хто не знає, в мене є навчання з графічного дизайну для новачків, і там є тема така нейромережі. Нейромережі наразі дуже сильно і влучно, і класно, вони розвиваються швидко, тому і уроки я оновлюю досить часто. І от хочу оновити цю тему, додати декілька нових класних уроків. Якраз я сьогодні така вже готова, нафарбуюсь, одразу буду після цього знімати уроки. Почнемо, як завжди, з SPF, бо я сьогодні, можливо, ще вийду на вулицю, я точно не знаю. Будемо з вами сьогодні говорити про міфи. Взагалі, я думаю, що всі, коли починають щось там вивчати в дизайні чи про професії на фрилансі, всі думають, що це так легко, класно, супер, взагалі ок, але потім стикаються з реальністю, а реальність не завжди така ок, як нам здається. Тож сьогодні хочу про це поговорити теж без води, знову ж таки, перший міф, той, який всі чогось думають і всі хочуть саме тому перейти на фриланс, це те, що на фрилансі більше заробляють. Насправді це взагалі не так, бо на фрилансі твій заробіток, він визначається твоїми діями. Якщо ти сидів, нічого не робив, як, наприклад, до цього ти працював там в офісі, міг там, я не знаю, місяць просидіти, нічого не робити, то на фрилансі так не вийде. Якщо ти не будеш нічого робити, в тебе не буде грошей. Тобто фриланс – це така штука, коли ти працюєш не тільки, наприклад, графічним дизайнером, да, а ще треба себе просувати, ще треба розказати, хто ти, що ти, чому до тебе треба звернутись. Тобто це не просто, да, там посидів в офісі і так далі. Навіть якщо ти працюєш на компанію як графічний дизайнер, то ти все одно не будеш сидіти, бо це будуть постійно якісь макети. Є деякі фрилансери, які більше заробляють, але вони працюють як, пробачте, коняки. <laughs> Да? А є ті, які сидять в офісі і заробляють більше, просто тому, що в них там, наприклад, більше досвіду чи більше, не знаю, більше років роботи у цій компанії, вони вже просунулись, да? Але при цьому вони можуть сидіти і там, наприклад, тиждень з місяць нічого не робити, а зарплатня все одно буде однакова, стабільна. Знову ж таки, зволожую губки. У мене трошки сіло світло, тому якщо стало трошки темніше, пробачте. Якщо ми говоримо про фриланс, про роботу на фрилансі і роботу, наприклад, на агенцію, на фрилансі Тобі платять за те, що ти робиш результат. А в агенції десь можливо, на бренд ти працюєш, в офіс там і так далі, тобі платять за те, що ти робиш дизайн. І це дуже важливо розуміти на початку, коли ти хочеш піти у фриланс, що ти будеш не тільки робити дизайн, ти будеш також шукати клієнтів самостійно, бо якщо в компанії цим займаються сейлзи, то тобі на фрилансі це треба буде робити самостійно. Так, ніби SPF-ка застигла, можна переходити до тону. Сьогодні використаю ось цей від Lamel Smart Skin. Не знаю, чи видно буде чи ні. Це теж таке щось типу серуму, зволожнююче. В мене всі такі тональні, тобто я не люблю матуючий ефект, бо в мене суха шкіра, і для мене цей матуючий ефект ніби стягує мені це обличчя, я таке не дуже люблю. Хочу довикористовувати його, тут вже мало, він вже виглядає <laughs> не дуже гарно, презентабельно. Хочу його якраз завершити. І тушувати буду пензликом, потім вже б'юті-блендером. Цей раз вирішила зробити так. Якщо ми кажемо ще про фриланс, то перші, наприклад, 3 тижні без клієнтів можуть ввести вас в якусь фрустрацію, вам не захочеться нічого робити, апатія буде від роботи, буде здаватися, що все, дизайн це не моє. Але насправді тут дуже важливо, я вже казала в минулому, що вам потрібно зробити графік, і цей графік діє також на те, що ви будете робити для просування, для пошуку клієнтів. У вашому графіку має бути десь час на створення контенту, на доробку якихось проєктів, створення нових проєктів в портфоліо, щоб знайти клієнтів. Да? Тобто ви не зможете сидіти на фрилансі, просто чекати, поки до вас прийде клієнт, бо такого не буде. Я вам одразу це кажу, щоб ви там собі не придумували ніяких, не знаю, міфів, ніяких там зайвих думок. Просто от як є. Вам прийдеться шукати клієнтів самостійно. Це, напевно, вже інший ще міф, да, що здається, що все так легко на фрилансі, що люди сидять, нічого не роблять. Але насправді так не буває ні в якої професії. Якщо ти працюєш, то ти працюєш. Якщо ти не працюєш, то ти нічого й не заробляєш. Тож казати, що просто фрилансери заробляють більше, бо вони фрилансери, це неправильно. Тож цей міф точно розвінчуємо. Другий міф – це те, що вийшло з першого, що фриланс – це просто. Це не просто. Ти працюєш за декілька одразу, там ти графічний дизайнер, і маркетолог собі, і sales, і там, я не знаю, керівник. А коли ти сам собі керівник, це взагалі просто треш. Трошки розтушую б'юті-блендером те, що я намазюкала пензликом, просто щоб була більш однородна маса, і подивлюсь, чи може я захочу додати ще. Ну і давайте поговоримо про такий міф, який я теж називаю, що фриланс – це свобода, але інтерпретація цього у кожного різна, і тому я хочу це зазначити. Дивіться, якщо казати фриланс – це свобода у плані того, що ти постійно вільний, ти можеш кудись піти, ти можеш там щось робити і взагалі не казати про те, що це твій графік, який ти графік собі поставив, так ти і працюєш. Якщо ти в графіку поставив, що ти Цілий день нічого не робиш, то це твій вихідний. В тебе не може бути постійно вихідних. Да? Якщо казати, що ти продумав собі графік, прописав його, то фриланс – це дійсно свобода. Бо я, наприклад, якщо я в день мені треба кудись піти, то я працюю ранок і вечір. Тобто я балансую. І я розумію, що це важливо, бо інакше я в дедлайни не здам проєкти, потім ще якісь в мене є особисті, да, справи там по дому, чи там по роботі, по курсу і так далі. Наступний мій крок – це знову ж таки консилер, той зелененький, який я вже показувала. В мене на цей раз не дуже багато якихось почервонінь, але є, знаєте, такі зрадницькі прищики, <laughs> я б так назвала, бо вони якраз я знала, що я буду сьогодні записувати уроки, і вони такі: ага, привіт. Ну і минулого разу цей консилер повів себе дуже добре, тому знову ж таки використаю його, бо я знову ж таки забула принести інший. Ну, це нормально. І мажу всередину, сюди в кутик, і більше нікуди не наношу, бо я потім його розношу. Хочу на цей раз теж пензличком, таким набитим, рознести його трошки, а вже потім спонжиком підтушувати якісь, можливо, сліди від пензлику. Так ось, якщо казати про свободу в плані, що ти не працюєш взагалі, це неправда. Якщо казати про свободу, коли ти вже впевнено побудував собі графік, то це правда. Я дійсно, наприклад, вільна. Я вільна в тому плані, що коли я їду у відпустку, я собі планую свій графік так, щоб у відпустці я дійсно нічого не робила. В мене була відпустка, я щось хотіла робити, і тому я брала навіть проєкти, коли я була на Мальдівах у <laughs> весільній подорожі. В мене був час, я просто на пляжику гарненько з ноутбуком, як по всім канонам, знаєте, сиділа і зробила собі презентацію і здала її. Не тому, що в мене не було часу, чи я просто неправильно побудувала графік, ні, просто я так захотіла, мені захотілося так. І я зробила. От в цьому плані я дійсно вільна, свободна, і прям для мене це свобода. Ну і треба розуміти, що якщо у вас є якісь проєкти довгі, такі довготривалі, да, ви постійний дизайнер, наприклад, у якогось бренду, то треба розуміти, що ваші відпустки, вони погоджуються з цим брендом. Тобто ви спочатку підготовлюєте все, да, для нього, а потім вже йдете в відпустку. Це теж дуже важливо, бо, ну, якщо ви просто пропадете, це негарно, скоріш за все, з вами просто скажуть вам па-па, <laughs> і просто на цьому завершиться ваша співпраця. Дуже гарно, всі недолічки сховала, супер. Ну і сьогодні буде мій перший експеримент з бронзером. Я взяла ось такий шоко-бронзер від Eveline. Я бачила якісь на нього відгуки у дівчат, які прям б'юті-блогери. Мені подобається, як він пахне, знаєте, так шоколадом, але не нав'язливо, бо нав'язливий запах шоколаду я не дуже люблю. І прям набираю пензликом, набираю трошки і розподіляю. Він класно тушується, я його пробувала вже на ручці розтушувати, бо я боялась зараз взяти його, поставити собі плямку, і на цьому завершився б цей відос. Але ні, він прям класно тушується, подобається мені. Можна нашаровувати, і він дійсно залишає такі приємні тіні, але теплі. Да? Якщо я, наприклад, люблю більш холодні зазвичай, то зараз це буде такий теплий шоколадний макіяж більше. Ну і якщо я вже взяла бронзер, спробую ось тут зробити теж такі затемнення, тіні. Так як я сьогодні знімаю уроки на камеру, я завжди фарбуюсь трошки яскравіше, ніж зазвичай, тому і тон взяла такий більш плотний, ну ще той, що треба завершити, <laughs> але то вже таке. І роблю корекцію більш таку помітну, бо на камері все це з'їдається. Наприклад, на минулому випуску я коли побачила на монтажі, зрозуміла, що да, там в мене частинка макіяжу, вона просто з'їлась. І я коригую ще ось тут внизу. І носик. Для носика я візьму теж такий пензличок, для консилеру він взагалі, але я візьму і підкоригую носик. Так, ну ніби мені подобається, я не хочу прям дуже багато всього робити, тому залишу так з контурінгом. Далі в мене румяшки, і далі ми переходимо до наступного міфу. Міф, в який я теж прям супер сильно вірила, і така, а чого ні, чого це не працює, що якщо в тебе буде просто гарне портфоліо, ось воно десь буде, то в тебе буде купа клієнтів. Насправді на фрилансі це так не працює. Це працює дійсно для якихось агенцій, щоб влаштуватись на роботу, якщо в тебе гарне портфоліо, вони дивляться, але все одно, скоріш за все, вони дадуть тобі якесь технічне завдання на перевірку. Переб'ю себе. Румяшки в мене теж від Rhode, але на цей раз у кольорі Freckle, вони такі більш помаранчеві. В мене такий сьогодні більш шоколадний макіяж, тому я вирішила саме їх використовувати. Так само я їх наношу, як і ті румяшки. Вони такі, знаєте, ніби ти на сонечку загоріла, прям подобаються. І тушувати буду на цей раз пензликом, щоб більше пігменту залишилось. Я теж була просто людиною, яка тримала десь там портфоліо, нічого не робила, і така, блін, а чого не виходить? Потім, коли я вже зрозуміла, що треба просуватись, а просування на фрилансі — це дуже важлива штука, бо про тебе не буде ніхто знати, якщо ти не будеш просуватись. А коли я вже це зрозуміла, я почала просуватись у Тіктоці, я починала з Тіктоку, потім перейшла в Інстаграм. Зараз мені Інстаграм набагато більше подобається, я туди більше сил вкладаю, грошей на просування і так далі. І насправді, коли я чекала, що мене хтось помітить, що мені хтось сам напише, і нічого при цьому не робила, це дуже важливо, бо якщо ви робите, ви просуваєтесь, постійно десь мількаєте, да, в інфопросторі, в соціальних мережах, показуєте свої роботи, показуєте, як ви вирішуєте проблеми клієнта, то вас можуть помітити і написати. А поки я сиділа і нічого з цього не робила, дивувалась, чого ж мені не пишуть, то мені дійсно і не писали. Тобто це, ну, насправді логічно. Наступний крок в мене пудра. Я вам вже показувала, що я пудрюсь шеглем повністю все обличчя, і для очей я обираю таку рожеву пудру. Зараз я це все зроблю і повернусь до вас.
Так, наступний крок після пудри, я припудрилась, це мої бровки. Я вже казала, я їх не вкладаю, просто темним таким гелем вкладаю. А треба було робити контент, просуватись і писати. Насправді я писала сама людям, що от я можу для вас створити, кидала розсилки, і до мене приходили люди, коли я кидала розсилки, бо кожна моя розсилка, я про це більше розповідаю саме на навчанні, але тут скажу загально, що кожна моя розсилка, вона була особиста. В мене не було копі-паст. Я кожній людині створювала повідомлення особисто, сходячи від запиту, від того, що людина може отримати. Я прям це все розписувала, і це давало результат. Ну і ще один міф, який насправді прям супер-супер, ну просто міф. <laughs> В це неможливо повірити, я вам чесно скажу, що якщо ти працюєш на себе, в тебе нема начальства, все так прикольно, все так класно, ніхто тобою не командує. Насправді ти свій гірший начальник. Просто я поки не була своєю начальницею, я себе прям, знаєте, дуже любила. Потім все це змінилось, бо я стала своїм начальством, а я саме те начальство, я взагалі прям кладязь для людей, які хочуть отримати купу правок. Я іноді замовляю своїх дівчат-учениць дизайни, і вони просто вже звикли, що я там прямо так коло правок пишу, але одне. Пишу коло правок, да. Проте після цих правок вже потім все нормально. Але просто, ну, знаєте, якщо що, що ви свій гірший начальник. Більш того, якщо ви собі начальник, ви маєте знайти в собі дисципліну, щоб це начальство показати собі, що Ань, працюй, сьогодні працюй, не відволікайся, вдома взагалі багато чого може відволікти. Ань, сьогодні ти працюєш і нічого більше не робиш. Це насправді, ну, важливо і важко. Краще, коли якась людина підходить тобі і каже, так, а ти чого нічого не зробив? І ти такий, блін, трошки сором, бо знаєте. А коли ти сам, то це дисципліна на першому пункті, це дуже важливо. Бровки все, я хочу ще на цей раз закріпити рум'яна ось такими сухими. Вони супер пігментовані, тому я трошки здуваю і потім ось так трошки закріпляю. Аня з монтажа передає вам привіт і хоче вас попередити, що в неї не знялось, як вона малювала очі, а потім ще якісь проблеми з мікрофоном з'явились, тому трошки потерпіть і все налагодиться. До блискіток треба зробити цю стрілочку. Як я буду робити стрілочку? Першим ділом я буду собі ліпити скотч. Сподіваюся, що все вийде нормально. Ось така краса. Далі я буду брати пензлик. В мене у коричневому відтінку. Я взагалі не люблю чорні стрілки, я по нюду, як ви зрозуміли. І просто прям фарбую ось цю стрілочку трошки. Тут прям куточок просто замальовую собі. Да? І відповідно я можу одразу пройтись по слизовій, профарбувати мій війку. Беріть тільки скотч покраще. І далі я беру ось такий тонкий скошений пензлик беру.
І все це діло підтушовую. Поки просто олівець підтушовую, але це ще не все. І далі я ось тут знаходжу якийсь такий темний коричневий. В мене тут є, він прям дуже темний, тому обережно хочу закріпити зверху олівець тінями, щоб він не скатався, нікуди не дівся. Так, а далі я беру чистий пензлик без нічого і просто все це діло витушовую в бік, щоб в мене не було плями і була гарна така стрілочка. Все, тут я мінусую вже скотч. Він сам мінуснувся. І в мене виходять ось такі малесенькі, тонесенькі, гарнесенькі стрілочки. Мені цього супер достатньо, я не дуже люблю великі стрілки. Візьму інший пензлик, новий чистенький. Візьму тут оцей нюдовий колір, який я додавала, і профарбую ось тут внизу до половини десь нижню повіку. Ось таким чином. Але це ще не все. Тут є неймовірно гарненький колір. Він відливає таким рожевим, з блакитним, він дуже класно сяє. І я так розумію, що це називається дуохром, бо він переходить з одного кольору в інший. І я прям заради нього цей всей мейк і робила. <laughs> Ось так виходить. Дуже гарно світиться, дуже подобаються ці малесенькі стрілочки. Взагалі сьогодні мейк прям подобається. І далі в мене хайлайтер. Я очі ці фарбувала, просто, мені здається, вічність. Ну і беру золотавий хайлайтер, так як в мене все тепле сьогодні по кольорах. І візьму також маленький пензличок у куточок. Хоча, знаєте, у куточок я додам все ж таки білий. Мені здається, білий буде гарніше виглядати з очами. Да, прям супер. І наведу контур, носик. І візьму, тут нічого вже набрати не буду, просто ось так проведу тут. Ось така сяюча в мене шкіра. Супер, я прям обожнюю. Я вже майже завершила, тож давайте на фіналочку зробимо ще один міф. Є такий міф, що коли з'являться клієнти, тоді я і навчусь щось робити. Насправді це так не працює, бо клієнти з'являються на ті роботи, які у вас вже є, які вони вже бачили, які їх зачепили. Тобто, якщо ви ніколи не робили, наприклад, золотий градієнт, ви не знаєте, як це робити. До речі, не раджу робити золотий градієнт. Краще, якщо клієнт обирає золото, обрати фольгу чи ОФ-лак, воно більш гарніше буде виглядати. Якщо ви, наприклад, не вмієте робити золотавий градієнт, вам треба його навчитись і показати, що ви вмієте, бо людина, якщо не побачить у вас, вона не прийде до вас. Плюс до цього ще може прийти проблемний клієнт, у якого маленький срок, ви цього не вмієте, ви це не заклали у розробку, у вас горять дедлайни, ви на психах просто злі на весь світ, але насправді це ваша помилка, тому що насправді спочатку треба навчитись, а вже потім потрібно брати клієнтів. Вам потрібно показати, що саме ви вмієте. Зараз я нафарбуюсь туш'ю і повернусь до вас. Повертаюсь до вас, вже є війки. Ну і насправді в мене дійсно була така ситуація, я чому сказала про золотавий градієнт, бо в мене дійсно була така ситуація, я просто не розуміла, як зробити золотавий градієнт, щоб показати на мокапі. Я тоді ще вивчала мокапи, і я вже працювала з реальним клієнтом, і для мене було це просто, ну, це був жах. Я дуже переживала, я дуже багато нервів витратила. Я десь там знайшла якийсь туторіал англійською, де просто роблять градієнт. А як передати ось ці золотаві кольори, в мене просто не було навіть в розумі. Просто жовтий такий золотавий, знаєте, мені не подобається. Я люблю такий, який більш з коричневими тонами, такий гарненький. І от для мене це був жах. Тому я завжди кажу, що спочатку навчіться, потім вже беріть клієнтів. Ви можете вивчити базу, да, а потім брати клієнтів в процесі щось довчати. Але не такі моменти, коли ти не знаєш просто, як робиться градієнт. Це дійсно така дуже проблема. Я просто рада, що моя клієнтка, вона цього не помітила і все одно зі мною <laughs> працює. Для губ я взяла таке комбо, яке любить Хайлі Бібер, це її олівчик в відтінку Twist, і просто рожевий якийсь, вона робить це рум'янами Пігі, але я хочу просто рожевим олівчиком зробити, вона робить контур своїм олівцем Twist, а потім всередині трошки заповнює рожевим. Думаю, що я так і зроблю, мені здається, це буде гарно. Зараз зроблю і повернусь до вас з висновками. Так, ну я завершила з макіяжем. Подобається цей ліп-комбо, до речі, гарно виглядає. Можна відпустити мої пасмо волосічка. Ну і все, я готова знімати уроки. Але давайте підсумуємо про те, що ми з вами розмовляли. Міфи, які ви чуєте, це не обов'язково реальність. Це може бути як міф, який ми інтерпретуємо по-разному, як я вам розповіла. Да? Це може бути міфи, які взагалі ми спростовуємо, вони тому так і називаються. Якщо у вас є якісь сумніви, можете написати мені ще якісь міфи в коментарях, я їх розберу. Ну а взагалі, дякую вам дуже за підтримку, я дуже рада повернутись, я дуже рада, що бачу від вас серденька, коментарі і якісь повідомлення в особисті. Для мене це все дуже-дуже цінно, щоб продовжувати. Тому дякую вам дуже, обіймаю міцно і до наступної зустрічі.